Всім привіт! Це команда Родобот, місто Київ, молодша ліга. Мене звати Руслана, це Даша.
Це був наш перший раз, коли ми їздили, в принципі, на всесвітні змагання, але незважаючи на це, там, в принципі, люди були дуже комунікабельні, дуже добрі. Незважаючи на те, що ми дуже погано знали англійську мову, то ми могли спокійно порозмовляти з іншими командами з різних країн світу. Ми бажаємо вам успіху у навчанні. Якщо ви будете старанно тренуватися і йти до своєї мети, то ви зможете теж поїхати колись на всесвітні змагання з робототехніки. Успіху вам!
Добрий день або вечір. Мене звати Єгор. Я представляю команду Polit.UA, місто Київ. І це був мій перший досвід Всесвітньої олімпіади. Ми з'їздили в таку країну, як Панама, зі своїми плюсами і зі своїми мінусами, проте природа цієї країни була <clears throat> неймовірно гарна, мені все сподобалось. Звісно, атмосфера олімпіади та було багато країн, багато прапорів, багато мов, різні методи будування роботів. Це було все дуже цікаво. І, звісно, після цієї олімпіади якісь нові ідеї. Тому це дуже класний досвід. Тому якщо є якась ціль на олімпіаді, то це перше місце заради того, щоб їхати на Всесвітню олімпіаду. Це дуже класний досвід.
Всім привіт, я Марк, я виступав за місто Київ, команду Київ Робомеджик. Ми їхали в таку країну, як Панама. В цілому досвід був дуже прикольним, були свої плюси, були свої мінуси, але, як на мене, плюси перекрили мінуси. Мені дуже сподобалась природа, бо там реально вона була не така, як у нас, зовсім інша. А щодо атмосфери Олімпіади, там теж було дуже класно, тому що, ну, це таке відчуття незабуваєме, саме оце прагнення набрати максимальний результат і так далі, показати себе як найкраще, воно дуже прикольне. І я хотів би сказати те, що всім бажаю успіхів, кому це цікаво, і порадити таку штуку, як не здаватись банально. Якщо щось не виходить, то обов'язково там вийде наступний раз, тобто якнайбільше досвіду, як найкраще буде виходити. Це якраз в мене таки спрацювало, там спочатку починав не дуже, але з кожним роком було все краще і краще, і зараз, як на мене, класний результат.
Привіт, я Тарас. На міжнародних змаганнях я представляв Київ за команду Polit.UA.
Можу сказати, що дорога до змагань була важкою, але після змагань ти розумієш, що ця дорога була не дарма і ти отримав багато нового. Не тільки участь в змаганні, також познайомився з природою місцевості, де проходили змагання, з проблемами та як їх вирішувати. Всім командам, які тільки перший раз поїдуть на змагання, бажаю удачі, як і тим, хто не перший раз.